Виконуємо номер 602 із підручника Алгебра 7 та номер 24.14 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте дії і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на многочлен. Х множимо на х буде х квадрат, х множимо на мінус 5 буде мінус 5х. Помножимо многочлен на многочлен. Х множимо на х це буде х квадрат, х множимо на 2 буде 2х. 4 множимо на х буде 4х, і 4 множимо на 2 буде 8. Зведемо подібні доданки х квадрат і х квадрат. Це буде 2х квадрат. Мінус 5х додати 2х, це буде мінус 3х. І додати 4х буде х. Додати х і додати 8 переписали. Отримали 2х квадрат, додати х, додати 8. Завдання друге. Помножимо многочлен на многочлен. M множимо на m. Маємо m в квадраті. M множимо на мінус 4, мінус 4m. 3 множимо на m, додати 3m. 3 множимо на мінус 4, мінус 12. Тепер множимо одночлен мінус m на кожен член многочлена. Мінус m множимо на m буде мінус m у квадраті. І мінус m множимо на мінус 1 буде додати m. Додати 5 переписали. Зводимо подібні доданки. M квадрат мінус m квадрат буде 0. Мінус 4m додати 3m, це буде мінус m, і плюс m також буде 0. І залишається мінус 12 додати 5, це буде мінус 7. Отримали мінус 7. Помножимо одночлен А на многочлен А додати 3. А множимо на А. А квадрат, А множимо на 3, додати 3а. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Мінус А, мінус 1. І помножимо многочлен на многочлен. 4 множимо на 4, це буде 16. 4 множимо на А, 4а. Мінус А на 4, мінус 4а. І мінус А на А, мінус А в квадраті.
Зводимо подібні доданки. А квадрат і мінус а квадрат в сумі дають 0. 3а відняти а – це 2а. І 4а мінус 4а також 0. Отже, маємо 2а. І мінус 1 додати 16 – це буде 15. Отримали 2а додати 15. Помножимо многочлен на многочлен. Y на y, y квадрат, y на мінус 3, мінус 3y, 2 на y додати 2y, 2 на мінус 3, мінус 6. Множимо одночлен мінус 2y на кожен член многочлена. Мінус 2y на 1 мінус 2y, мінус 2y на мінус y додати 2y у квадраті. Зводимо подібні доданки. Y квадрат додати 2y квадрат буде 3y квадрат, мінус 3y, 2y і мінус 2y – це 0, і у нас мінус 3y. І мінус 6 переписали. Отримали 3y квадрат, відняти 3y, відняти 6. Номер 602 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.14 із підручника «Математика 7» виконано.